Утро следующего дня. Та не мучай, Юрій. Машину загрузили на Запорожжя. Шух, шух, шух. Ну, колеса там побортируємо. Ну і все, пока отак. А що буде далі, побачите, наверное, в следующей серії. А може в цій, я ще не знаю. Вадіка, Вадіка, Алковадіка.
Все, а все інше тоді ви дозамовите. І, да, шпильки так записала.
Це шпильки, хуїльки.
І вам тоді вечором віддзвонююся за пакет.
Це зараз вам начнем відео з такого моменту інтересного. Зараз вона побалакає.
Все, прошу вас читати.
Чуєш, а розкажи, це я почав знімати от непонятно з якого моменту, а як ти оце в запчастях піднімаєш? Ну розкажи людям. Ну, у нас оце є багато моментів, дзвонять і каже: "Ой, ви женщина, я з вами не буду балакати", да? Ну, придурки дзвонять.
Ну, як жінка з самолітом управляє.
Я не знаю. Ну, ти в камеру дивись.
Як женщина на фронті заправляє эти снаряди.
Ти в камеру, не знаю. От у нас оце моменти зараз дзвонять і кажуть: "Ви женщина, ми не будемо з вами розмовляти", і трубку кидають. <laughs> А вона каже, що вони довбойоби. <laughs> Ну, я казав, значить.
Не надо.
І от реально кажуть: "Все, ви женщина", і кидають трубку, ми з вами не будемо балакати, ви всьому не розумієте. А вона, кстати, розуміє більше, ніж я по запчастям. То вот. Так, мало ли, це таке включення. Привіт усім. Якщо ви дзвоните за запчасті, бере трубку женщина, ну, в частності Оксана Юрівна, он та, то з нею можна вести діалог. Вона більше, ніж 90% трактористів знає по тих прицепах. А чого? Скільки ти вже? От 7 їх розбираєш. 6, 7, кажи.
Всі.
7 год вона колеса раніше ми все вручну бортували, не було ж ні гайковертів, нічого. Ми з нею поїдемо на западну і сидимо, бля, під деревом, пиздуємо той прицеп 2 дня один радосні.
Я любила шестишпилечні прицепи.
А ну скажи, скажи. Воно не чуть просто. Шестишпилочні, каже, люба їх розбирать, менше шпильок крутить. <laughs> І сидим, крутим під деревом 2 дня в мазуті, радосні, Жигулі загружені, їдемо додому, летім.
Опель, що ти позориш? Ну, Опель був.
А, Опель Астра, я извиняюсь.
Да, Вадіка ще не було, якщо що. Ми без нього жили.
Вадіка не. Ти в камеру дивись.
Вадік з 2011, 2021 года.
В камеру, блядь, дивися, дивися, як будто назад ще нас не обганяють, женщина.
Обганяють.
Вище нос. <laughs> Чули?
Да, жили без нього.
Вона шаре по тих прицепах, яке тут. Вона ж одною глазом на шпильку дивилась, другою чи білка по дереву не стриба на западі, їй там нравилось.
Ми ще й ресори самі складали.
Ще в палатки ночували, як на отель не було, да?
Раз було.
Раз, ну було ж. <laughs> Так, ладно, це і так ви послухали багато інтимної інформації. <laughs> Ну, треба ж було що звідти починати. Так що отак.
А ну кажи їм.
Що ти без Вадіка ніхто і звать тебе ніяк?
Ну, так пишуть. Пишуть так в Ютубі. Що ти думаєш про це?
Що я думаю по этому поводу, як ти кажеш?
Ну, скажи людям просто, що ти думаєш. Вони ж люблять гадості писати.
Що ти пропадеш без Вадіка і опять накупляєш кучу машин.
А.
Евакуатор, бус, кадік, течик.
Вона каже, що у нас до Вадіка більше машин було. <laughs>
Да. Я на кадіку їздила, а потім різко щось на куку.
Це за Вадіка, по-любому, ця вся історія.
За такого. Все через Вадіка.
З Кадіка нового на Чері куку сіла. А що, ресори хто собирав? Розкажи, вони просто не в курсі ж всіх моментів. Вони думають, що так
Ну, ресори розкладали по дворі, чухали, красили, а потім Оксана, ні, ти виповняв роль струбцини, а я наживляла. Ще помагала розбирати эти. А, шарики помагала.
круги поворотні, да?
Да, вставляла эти, а Мішка щось там крутив, щоб вони красиво лягали туди внутрь. Важко було прутик забивати дуже.
Не розказуй їм всі нюанси, вони ще тут. Вона навіть знає, як круги поворотні ремонтувати.
Ну, я бачила. Та водниці закручувала.
Масленка, каже, вони тоді нервничають.
Масляк.
Маслянка, маслянка. Отак от і живем, ребят. А ви кажете, що жити нельзя. Просто раніше оборот менший був, приходилось все самому робити, а зараз є спеціально обучений Вадос. Як каже один Саня Патлатий, є там у нас знайомий. Він каже, що западло в жопу <clears throat> аця, а все остальне это, закотив рукава і пішов работать. Я це його слова так запомнив. І нормально. Став тут перед Дніпродзержинськом на поссать. А ну скажіть мені, як дальнобойщики, блядь, пісюном ссють в оці бутилки? От, ну, короче, де воно, ось о. Це, зараз я вам просто покажу, які у нас люди цивілізовані. По-любому Зеленський накидав. Ну, 100% це ж, блядь. Ну, підараси люди. Як можна сять в ті бутилки на ходу, чи як воно там ситься? Це той Ланос, що весь TikTok гудить, що він на отбойнику торчить уже неділю. Колёс нема вже, <laughs> нічого нема, наверное, вже й мотора нема. Вот. По поводу свинства інтересні ваші коментарі. Як можна сять в бутилку, блядь, з таким горлышком? А ну. І я щось не розумію, чи всіх дальнобойщиків. <laughs> А ну, ця тема затронем, от, ну дуже інтересно. Так, у нас уже вечеріє. Ми в Запорожжі, соответственно, вже мотаємось. За звук сорян, ну дорога запорожська, вона люта. На машині, як ви бачите, вже нічого немає. А що так? То що должен був Вадик то все доробити і переділати. Позвонив я Вадику, а він що правильно, засцяний, блядь. Попродавав там якісь мої колеса людям, гроші в нього є. Короче, буха чувак живе на повну.
Потім дзвонить, скинь на карточку, треба за квартиру платити. Ну, в общем, що, не знаю зараз, що з ним делать буду. Я планував тут до понеділка бути. Я, кстати, приїхав прицеп брати і відвозити людям, які він ремонтує. По факту я просто приїхав з Лубнів у Запорожжя, щоб побачити, що Вадик засяний чи почуть. Ну, от просто, щоб ви розуміли, наскільки він надіжний, бо ви там пишете про нього багато хорошого. Якраз тему Оксана сьогодні <laughs> про нього розказала, що без нього вмерти, ну, ми не вмремо. Ось, о, блядь, засяне, все. Еле язиком меле. Каже, ти скільки будеш? Кажу, ну в 4 на роботу приїду, то я додому отвезу. Ні, мене вже не буде, я в 3 уйду. Ну, типа, блядь, типа, я дурак, не догадаюсь, що його нема на роботі. Та ні, я все оренду оплачу, типа, не бушуй. То що прицеп людина місяць жде. Буває. Значить, план следующий. Сейчас кружимось по Запорожжю. Завтра не знаю, що тут прицеп забрати, бабки пособирати у людей туди-сюди. І, наверное, з Нового года ще оренду місяць платим і, блядь, за місяць вивозимо отсюда все. Що є, що немає, а що немає, в метал здаємо, чи що не сильно треба. Те, з чим я рішив не возитися дуже, то що перевозка стоїть космічних грошей. Там мені пишуть, що все треба було туди з війни прямо на Лубни перевозити. Та, треба було. Тільки якби при условії, що перевозка була б безплатною. Я б тоді хату на кирпичики розібрав би і перевіз. Так, поки отак, далі буде видно. У нас тут що, прийшов на роботу, відкрив ангар, тут світ горить, типа, ну, бай, воно ж недорого считають. Не знаю. Не знаю. Це тут половина нашого, половина ні. Ключів нема від битовки, битовка нарастяж. Пацани там з другої фірми сміються, хі-хі, ха-ха, блядь. Короче, раму я сьогодні наняв евакуатор, щоб її перевернули. В итоге Вадіка тут навіть не було. А за евакуатор пацани з другої фірми розчитувались і, короче, ну, то ми розберемося, але просто сюжет закручений такий, що, блядь, <clears throat> це піздець. Короче, є борта, є нарізане дніще, є все, нема Вадіка. І роботи тут реально півтора дня йому. Воно вуха лежать, все, все заготовки, все є. Поки отак, далі покажу. У нас субота. Прекрасне сонячне утро. Хмарки на небі чуть-чуть присутствують. Вадик на связь. Ну, вернее, вчора дзвонив, я трубку не брав. Не вийшов на роботу теж.
Сейчас ми з вами, вернее, я їду, а ви потім подивитесь. Тут 20, 31 кілометр, ну, з цього міста ось 30 кілометрів, короче, плюс-мінус, середини Запорожжя. Прицепчик треба забрати на кругу, предложив чоловік. Це виходить з тої сторони від Каховського водохранилища, там, де через Васильівка, через річку, чи через бивше русло річки. Ну, плюс-мінус, короче, туди, де дрони літають. Вони його трактором витягли. Ми його зараз шух. І не знаю, на базу вести, а в мене ключів немає. Вадик десь їх дів чи з собою забрав придурочний. Ну, типа, ворота я відкрити не можу. Вони там на роботі все время були. Вчора їх не знайшов. Во. К чому я це все? Тому що треба щось, мабуть, міняти в цій житті. Бачите, Дніпро великий, широкий, там гори, всі оці діла. А там міст новий там построїли. Турки. Парящий міст, як в Китаї. Ладно, шутка, говорить. Сейчас доїду, покажу, бо дорога така, вроді й полатана, а чуть-чуть камера стабілізації хромає, чи стабілізація в камері, щось десь оце отак. Ну, ви поняли. А ну дивіться, що купив. Купив прицеп тракторний 2 ПТС-4, резини нема, вона порепана. Зараз спущена. Тут рама в нього сложена, поріжемо на метал та і все. Може, комусь надо. А по-любому комусь надо, і хтось побачить. А ну показуй, ні, не ботинки. Є фліпери хорошого качества на 2 ПТС-4 нові. Фліпери, номер в профілі знайдете. Є камери, це зараз на почту зараз вам відвести треба, теж нові. Даже клеються латки на них. Зараз ми його кхе, він такий воєнний. Ну, ціна вопроса, як кажуть, то все остальне пустяки. Їхав на роботу. Вчора ночі не було видно, це ж заховав, типа, я думав, з тих дверей заїду. <laughs> Жигуль, кстати, продався по місту, хто там писав. Сорян, ребята. Значить, я знаю більше трошки, чим ви. Зараз треба знайти запчасті на почту і. Ну, це вже так, я не знаю, вже чоловіку позвонив, спитав краску, яку брати, блядь, неділю назад. Вже должен був гроші за нього прогуляти. А що саме інтересне, гараж то я закрив, ключ знайшов. Секундочку, женщина. Мені оце ось нравится у Вадіка. Де ключ взяти закрити, я не знаю. Ну, на момент виходу відео воно то закрите буде. Тут, ну, Вадікові чехоли, думаю, не вкрадуть і ботинки вонючі. А от, наприклад, втулки нові 200 штук. А що там, гайковерти, хуйорти, десь воно ж тут?
Завіси.
Завіси, вон домкрат. Та що хоч, ну. Короче. Оце таке.
Все, туши свет, за нього платить Мішка. Всім hello. Неділя. Обычно люди що в неділю роблять в 10 часов утра? Правильно, сплять. А ми в свою очередь доїжджаємо до Кривого Рога. Потім двигаємось до Казанки. Щось тільки що блимали, этот, менти, може, десь, чи ТЦКшники, не знаю. Грузим прицеп. Задорого, но на хорошій резині з документами.
Стоять.
Дорого це штукарик. Що за штукарик будемо брати? Ментики стоять? Ну, такое, в общем. А вон стоять красивці, блядь. Ловлять на скорість, як Азіров казав. В общем, виключив камеру, бо думаю, зараз побачать, що знімаю, і почнуться ці вопроси погані. А время немає, то що треба вспіть сьогодні до Лубнів попробувати. Но я не уверен, що у нас так вийде. Со мною менеджер. Менеджер Оксана. У нас тут вещами затарено все. Гуманітарна помощь від мамки. Мамку місія ООН, мамка місію ООН виповняла, чи як там. <laughs> А он ще ти блимаєш, що тут менто этот? Менторай якийсь, що робиться? Привіт тобі, блядь. Ой, <laughs> просто привіт. Все, сейчас доїдемо, потом розкажу, покажу. Тігри, всім hello, амігоси. Прицеп на борту, ми в... Де ми знаходимося? В Кривому Рогу. А ну розкажіть, ситуація следующая. Значить, GPS рисує з Кривого Рога на Лубни. Перший Кіровоград Черкаси, ну там ментів куча, я туди не поїду. Вторий рисує з Кривого Рога на Олександрію. Пряма якась дорога, там Шевченково чи не, я не пам'ятаю. Є там дорога чи ні? Ну напишіть, хто знає, бо мені кажеться, її там нема, просто я туди й не поїхав. Зараз ми з менеджером що робимо? Кам'янськое наліво і через этот, Решетіловку в цю сторону поїдемо. Там довше на 120 кілометрів, ну я думаю, груженим лучше так, чим зараз по незланки в'їхати, піздець і все. А тоді вже буде ой-ой-ой. Так, ладно, я рулюю, ви дивіться. Такий прицепчик, він там щось у нього не вийшло, він чи зігнутий, чи скручений, ну не суть. Чотири нових ската, вернее, 3,5, один підушатаний чуть-чуть. Циліндр такий, як перебраний, сказали, хороший. Ну, остальне ви все знаєте. Зараз п'ємо пирожки, їмо кофе. Це ось тут уплотнення якесь дядька було піною. А, ну і видурив там зверху борта лежало, і кажу, давай в нагрузку. Каже, ну на. Ну, а я що, а я що, а я й да. У мене Вадик робота, мені треба. Двигаємося ми ж, получается, з Кривого Рога на зараз Дніпродзержинськ, типа на Дніпропетровськ траса, да? І тут з правої сторони є затишний кафе «Затишок», по-моєму, да, чи як називається? Да ну, покажи, перек купила. Сложи його пополам.
Так, ні, а де воно, де мені дивитися? А, блядь, з нього олія тече, йоп, де олія капа, йобана в рот. Ну що це, блядь? Це піздець, це. Я не знаю, Оксана зайшла, ми там раніше хавали, там нормальні ціни були. Каже, що дорого, що людей взагалі немає. Щось, мабуть, начальство <laughs> це все в олії сидить.
Салфетки давай шукай, лякаєш.
Викинь його нахуй собакам ті пірожки, їх їсти не буду.
Собаки нема.
Пірожок 30 гривень і этот теж щось там.
І пів літра олії.
Пів літри олії, хоча може видавлювати картошку дома жарить. Заперлися в Кам'янське. На камері вроді далі видно, метрів 20, 30, 40. А по факту від стовба до стовба глазами далі не видно. Таке молоко. Оксана назвала це все молоком. Що?
Нічого.
Забула, як коров доїла в дитинстві?
Я ніколи Не доїла.
Ха, не доїла? Могла б і підіграти. Корову не доїла.
Корови були в батьків.
І бичка не доїла. Щоб він улибався. <laughs> Страшна, не хочу, вона каже, я вчителька, я не можу матюки казати на камеру. А так матюкається, як сапожник. Що, ну, Ну скажи, що матюкається, ну признайся чесно.
Ти ж мене навчив. Ти ж мене навчив. Ти мене
Опа, ну хоч не отрицає. Вона як загнає, думаю, мене раніше Петрович був на водоканалі, начальник цеха, це я в нього навчись матюкатися. Це як загнає, ти ж думаєш, Петрович чи що.
Ну не бреши. Проїхав.
О, бля, молодежь, поки включав камеру, чуть, блядь, поворот не проїхав, чуть не вбились. А ну дивіться, зараз ми проїдемо млин. І зараз я вам, хто до цього моменту додивився, не перемотав, покажу одну інтересну штуку. Ровно через 2 секунди. Про яку вже в следующей серії там буде інтересно. Кентуха, що він махав мені, радий, що я приїхав. Тільки він радується в селі, що я приїхав. Сусіди щось не дуже раді, ну то таке. Проблеми індійця вождя не <clears throat> будь. Дорогу пропиляв, хоч можна їхати, не треба этот асфальт розвальцовувати. І так, тігри 3-4. Отам вдалині щось стоїть. Що Мішка купив онлайн? А ну, хто там самий хитрий? Гея називається. Не забуваємо підписуватися, я вигружаюсь і полетів. Ладно, ще з цієї сторони покажу. А? А? Лайк? Ну, по-любому лайк, ну скажіть. Хіба це не золото? А? На Жигулі поміняв.